Попакувала трохи?
Трохи попакувала. Ви знаєте, кавалерочка, були на Данилишиних, Моніку лишили там, бо роботу ніхто не відміняв. Так як ми хворі були, то забули, що взагалі існує робота. Так що ми вже на роботі, все попакували. Приїхали нові рушники, їх є дуже багато. Є з рюшками, є кухонні рушники, є ось такі пледи. І навіть залишимо вам посилання, хто собі захоче придбати, пишіть, бо їх не є так багато, як здається, знаєте. Бо зараз вони розійдуться. Ціна, до речі, набору ось такого з рюшечками, обличчя і баня, ціна шістсот п'ятдесят гривень. Якість просто вогень. Так що, хто бажає придбати, переходьте за посиланням і в приват пишіть, замовляйте все, що вам потрібно.
То я потрогаю. А я потрогаю, я не буду.
Так багато маєш набрати.
Я просто подивлюсь, дай.
Ну, тут не, не налазить багато.
Залізе, не переживай, там не ні страшно.
Ще давай.
Ще давай, що так мало взяв.
Візьми оцю паличку і поможи собі. А я потримаю.
Ось цією паличку допомогти собі, так?
Ну, липке.
Та давай скоро, бо воно так сохне.
Все липке.
Так?
Давай, давай. Ти поняв, та запихаєш і прокручуєш.
Швидесенько дуже. Ой.
Так і тако.
Фу, як це не гарно.
Віталій, я тобі співчуваю, бо ти взагалі не так зробив. Ну,
Так?
вже найбуде. Все, давай другу.
Ой, ё-моё. Давай я поможу тобі.
Головне правильною стороною. Маніка, ти хочеш допомогти?
Так, давай.
Тримай.
Та так
Давай. Але ще тут треба, так. І треба тако крутити. Чекай, бо тут треба крутити зразу.
Давай крути, мазуй. Забери.
багато дай йому.
З другої сторони.
Йо, тебе так довго сохне.
Та так що ти робиш?
Та воно сохне, Моніка. Все.
Давай.
То ти замало взяв.
Давай.
Замало?
Так, давай. Приліплюй. Все, чекаємо.
Ой, Боже.
Знайомтеся. Віталік перший раз, ну, та, а Аркадій в нас вже професіонал.
Йош плюс йош.
Ага.
Угу.
Та та й потрогаюся.
Та все вже не тримай.
Бобер. Бобер. Та я зараз потече з носа.
Та не...
То так, щоб одну тримати, одну дергати?
Тримай одну.
Та. А ти намотав рушник?
Ау.
Далі. Ти рушник я тобі на що дала?
А я не знаю.
А наш рушник?
Супер. Ще зробити?
Ні, все.
Хвата?
У мене тих експериментів.
Максим хоче?
Так.
А де моє?
Королева у нас гостя.
Це? Боляче.
Гостить, гостить. Вона вся при роботі, зубка вже готова. Так що їмо.
Знову цей кашель. Ектобріз захищає дихальні клітини пошкоджується при застуді.
Віталік їсть. Я їм капусту, салат.
Ектобріз респіраторний цитопротектор.
Всім смачного.
Дякую.
Воно покажися.
Сабірина у соні.
Ну, до стоматолога так вечором не ходять пізно, в такій годині.
Я до стоматолога не йду. Я йду.
А на день народження?
Ні, ні, я йду пройдусь.
У Сабірина у соні.
<laughs> З дівчатами.
Три красуні доні.
Ну, а що?
А малдарина кірос.
Ну то бери тоді Моніку з собою.
А малдарина кірос.
Ні, Моніка, ти не хочеш ти зі мною, правда?
Ні.
Ні, вона хоче бути.
А ти хотіла на тусовку.
Ну, та, то се називає тепер, що я йду з дівчатами прогулятися. Та, Моніка, ти мене пускаєш?
Та.
Добре, будь чемна.
Кажи, пускай, але ненадовго. Скажи, щоб в десятій годині було як штик. Кажи.
Дванадцятій годині прийшла би.
<laughs> Бачиш?
Я прийшла дванадцять.
Та то моя дитина є.
Яй-яй.
Ти до дванадцятої що не будеш спати, будеш мене чекати?
Моніка, Моніка.
Я і так не сплю до дванадцяти, я літом до пів одинадцятої гуляю.
Ми завтра не в басейн підемо, а на озеро, на річку.
<laughs>
Ну ні, там чорні комахи.
Нема.
Так?
Ну нема.
Зараз зима, нема комах.
Все, давайте.
А що, я була літом до пів
Будь чемна.
Та літом та.
одинадцятої гуляла?
Я довго не буду. Так, до дванадцятої додому. Та я шуткую, десята година по десятій.
Та, та ясно. Угу.
Так, ви їсти зробите щось, малу нагодуєте?
Та, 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 обов'язково.
В якій будеш?
Десять.
Добре.
Десять.
дев'ять тридцять, щоб було.
<laughs> Ні. А чого дев'ять три?
двадцять один тридцять п'ять. Не люблю рівні числа.
Добре.
Чула?
Добре.
Ключі бери.
Дивіться, двері відкриті в нас. Добре, що...
А то я не закрив, я не.
Але там ті закриті.
Іди сюди.
Тому у нас.
Аркадій, ключі мені віддай від... Ага.
А тут я поставив вже.
Бо ще мене не пустите до хати, взлететься на мене.
Косити.
Все, будьте чемні. Малу
Бо.
Усадили на
нагодувати.
Ти би без цього би.
Угу.
соні
Обов'язково.
Зняти, щоб я бачила, що ви робите.
три красуні доні.
Обов'язково. Обов'язково.
Чисте здоров'я всім.
Амалдарі лакірос.
Угу.
Лінда і.
Амалдарі
А,
Щоб забути олара, амалдарі лакірос, амалдарі.
Ти що, її до, до цей до виходу з під'їзду проводиш, Віталій?
Так і обіцяли. Посмажили котлети з ковбасою, з сиром, посмажили картоплю. Зараз будемо вечеряти.
Ну,
Може, ми з Аркадієм прям змучились, якщо чесно.
Ми сіли.
дуже довго смажили.
Смажили, довго смажили.
Ну.
Але нічого, насмажили. Сідаємо їсти. Що їмо? Та й будемо лягати дивитися щось.
М, Якісь.
Ото самі любимі Моніки котлети. А то наші.
М, Це просто з м'ясом, а це з інакшим м'ясом.
Ми собі от по, по, та. Це просто з м'ясом, а це з сиром і з м'ясом.
З інакшим м'ясом, так?
Так. Ну, сирним.
І смажену картоплю бери. Дуже смачна вийшла.
Та ще ми не тільки котлети зробили, ще й картоплю.
Картоплю посмажили.
Вони ж молодці.
Ну, як? Ну. Та їмо.
Смачного всім.
Дякую вам.
Дякую.
Кавалерка, а в нас на дворі настояща зима. Але я вам скажу тако. Потрібно кожного тижня кудись виходити з коліжанками, посидіти, поговорити, полялякати, посміятися. Це є корисно і відволічатися з- е, одночасно. Так що, кавалерочка, вже пізня година, ми по хатах. Всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Саме головне, щоб гнида не бушувала. Ну і зустрінемось завтра.
Сто відсотків.
Та вповідайте щось.
Хто хоче сніжочка, приїжджайте в Трускавець. Получите сніжочок, водичечку, гарний настрій.
І за крас... І за красою Трускавець триста шістдесят п'ять. П'ятий, п'ятий поверх.
Все, всім па-па. Та, на добраніч, триста шістдесят п'ять.